Чому соус до салату чи салатна заправка може спортити цілий салат? Дивіться, в мене зараз заправка до салату в руках в Макдональдсі. Я ніколи не замовляю, мені випадково поклали, тому що я заміняю на оливкову олію. Який у нас тут склад? Вода питна, олія соняшникова рафінована, дезодорована. Я навіть вдома такого не їм. Цукор теж не ок, загущувач, крохмаль модифікований теж не ок, тому що оцет спиртовий також поклали. Велика кількість крохмалю, так, сіль кухонна, паста томатна, регулятор кислотності, молочна кислота, огірки ферментовані, це саме добре, що тут є, порошок яєчного жовтка, емульгатор, крохмаль модифікований, консервант, сорбат калію, прянощі, екстракт паприки, антиоксидант, барвник ще поклали, екстракт пірі-пірі і натуральний ароматизатор. Тут 331 кілокалорія. Це саме те, що потрібно контролювати, щоб не потрапляло до нашого організму, якщо ми хочемо при цьому бути здоровими. Мене знову син затягнув в Макдональдсі, і я взяла собі салат, взяла собі бургер без кетчупу. Я завжди беру без соусів, з'їла тільки котлету і салат. І ось так і живемо. Скажіть, будь ласка, чи звертаєте увагу на те, що ви взагалі їсте? Тому що я дивлюсь по людям в Макдональдсі, їм все рівно, що їсти, в принципі. Люди в великій кількості з ожиріннями просто сидять і напихають себе ось такими різними калоріями пустими. Якщо ми хочемо бути здорові, давайте будемо контролювати своє харчування.